Індустрія моди – другий найбільший забруднювач планети після нафтової промисловості. Усупереч війні в Україні тривають пошуки альтернативних, екологічніших варіантів виготовлення взуття, тканин, аксесуарів. Колекція одягу «ЕМПАТІЯ», яку створили одинадцять українських підлітків, вже встигла вразити світ. За допомогою апсайклінгу дівчатам вдалося переосмислити та цікаво декорувати вживаний джинс. Фотосесія учасниць цього проєкту у створених ними луках переконала українську дизайнерку Ольгу Лимаренко у необхідності промоції колекції за кордоном. Під час цьогорічних днів України у Молдові та Міланського тижня моди розроблені підлітками луки та мерчі переконали європейців у вмінні відчувати себе, інших, піклуватись про навколишній світ. Це те, що їх сьогодні хвилює. Ініціатором проєкту «ЕМПАТІЯ», завданням якого є надання підліткам азів кравецьких та дизайнерських навичок, є школа кравецької майстерності та дизайну Tailors School. Серед учасниць, яким допомагали висококласні викладачі та перекладачі мови жестів, є дівчата з порушенням слуху та внутрішньо переміщені з Херсону та Чернігівщини. Відповідно, партнерами та амбасадорами ініціативи стали Національна спеціалізована дитяча лікарня «Охматдит» та громадська організація «Відчуй».
Організація «Відчуй» дванадцять років займається допомогою дорослим і дітям з порушенням слуху. Тобто це для нас дуже символічно. Вдячні Ірині Петренко і Tailor School, що задумали такий проект і дали нам можливість і нашим підліткам в ньому попрацювати. Дуже круто, що це перероблений одяг. А сьогодні, ну, молодь, підлітки, я це знаю по власним дітям, дуже налаштовані на зберігання навколишнього середовища і для того, щоб носити там одяг батьків чи переробляти його. Тому це екологічний проєкт, це захист навколишнього середовища, це наше майбутнє.
Охматдита зазвичай це дуже важливо, тому що кількість дітей, яка в нас лікується, вона дуже велика, і серед цих дітей є багато дітей, які лікуються довготривало. Тобто вони не можуть подорожувати, вони не можуть ходити до школи, тому що якщо вони а, взагалі готуються до трансплантації, це, це зазвичай ще це обмеження по кількості людей, які можуть бути поруч. Це був дуже дивовижний а, результат, тому що вони всі закриті. Ви розумієте, що діти не бачать взагалі майбутнього, коли ти постійно серед стін лікарні, ти не вмієш спілкуватися, тобто в тебе відсутня соціалізація, відсутня створювати якісь свої мрії, виконувати. І саме цей проект показав, що все можливо, що нема нічого неможливого, що в тебе все одно є крила, просто треба знайти людей, які тобі допоможуть злітити, і всі мрії можна здійснити. Це було дуже круто, це тому що ми залучили маму до цього проекту, і вона згадала, що таке як жінка, що таке жити простим життям, коли в тебе з'являються нові подружки, коли в тебе ти можеш піти вити, попити каву, бо зазвичай про жінок, які поруч зі своїми дітьми лежать в лікарні, ніхто не піклується. Тобто завжди е, ми жаліємо дітей, робимо для них все, і ми забуваємо про мам, а саме їм, я думаю, навіть важче, ніж дітям. Неймовірно вдячні за цей проект. Сподіваємося, що він і надалі буде тривати. І ми ще витягнемо з депресії і виконаємо мрії ще багатьох дітей і їх мам.
Результати проєкту «Емпатія», а це більше сімдесяти одиниць авторських виробів, перевищили найсміливіші очікування тих, хто допомагав дівчатам втілити задумане. Відшиті луки та фотовиставка проєкту були презентовані під час міжнародного заходу у лікарні «Охматдит», а також у виставковому центрі під час цьогорічного Handmade Expo. А головний захід, під час якого відбувся показ, а самі учасниці мали можливість виступити у якості моделей, відбувся напередодні Міжнародного дня людей з глухотою в торговому центрі «Домосфера» у благодійній галереї сучасного українського мистецтва Art Ukraine Gallery. Долаючи стереотипи й умовні бар'єри, українські підлітки переконують, що ані війна, ані втрата слуху не можуть стати на заваді втіленню усвідомленої мрії. Комунікувати між собою та з амбасадором проєкту «Емпатія», засновником бренду «Навські», нечуючим українським дизайнером з Харкова Олегом Тарнавським, учасницям проєкту допомагали перекладачі мови жестів, ментор проєкту стиліст Кирило Савченко, досвідчені викладачі школи Tailors School та арт-академії сучасного мистецтва імені Сальвадора Далі.
Для мене, як для радниці уповноваженої президента України з прав дитини, надзвичайно важливо звертати увагу дорослих, що окрім них самих і їхніх переживань є ще діти, які також потребують масштабної підтримки, особливо психологічної. Сьогодні проєкт «Емпатія», який реалізується хорошою, дуже щирою, світлою командою, він і саме покликаний для того, щоб підтримати дітей, особливо вразливих дітей, які мають важку психологічну травму, які змушені були переїхати з своїх осель до інших більш безпечних місць в Україні, ховаючись від ракетних атак Російської Федерації. Дітей, які отримали різні травми і змушені були лікуватися. Дітей, які чекають своїх рідних тат і мам з фронту. Дітей, які мають інвалідність і мали її ще до початку повномасштабного вторгнення, тому що їхні проблеми нікуди не зникли, вони тільки ще більше наростають від того, що все, що відбувається навколо під час війни, Це всі ці події, вони відбирають всі основоположні права дитини. Рашисти намагаються відібрати майбутнє в нашій країні, позбавивши нас наших дітей. Ми, звичайно, цього не допустимо. Все, що відбувається зараз, воно повинно мати продовження в майбутньому. Діти повинні далі планувати своє життя, діти повинні мріяти, діти повинні реалізовуватися сьогодні вже для того, щоб відчувати впевненішим себе. Тому для мене максимально приємно сьогодні бути амбасадоркою цього проєкту. Не лише амбасадоркою, але й мамою однієї з учасниць, тому що я знаю, як для неї важливо реалізовуватися вже зараз, планувати щось на майбутнє і знати, що точно світле, щось світле попереду. Моя донька Поліна ще з одинадцяти років вперше спробувала шити. Вона прийшла в школу кравецької майстерності Tailors School. Вона була найменшою учасницею. Її прийняла Ірина, дуже величезна їй повага. Вона повірила в неї, сказала, не переживай, у неї точно все буде добре. Поліна почала шити, і тепер їй п'ятнадцять. Вона переконана в тому, що бути дизайнером – це точно її покликання, і вона вже впевнилась в тому, що це її майбутня дорога. Вона готується до вступу. Цього року останній рік навчання в школі, і на наступний рік вона вже обрала заклад, де вона буде навчатися, вона активно готується. І цей лук, який вона створила цього разу, він уже носить досить дорослий характер. Вона вже не дитина, вона вже розуміє, що бути не такою, як всі, це складно, але всі навколо не схожі один на одного, і тому потрібно приймати всіх людей такими, якими вони є. Не потрібно соромити себе, свого тіла і бути люб'язними до всіх, приймати всіх, хто не несе тобі загрозу. Тому я дуже вдячна і щаслива, що можу не лише бути амбасадоркою в широкому розумінні, але і мати свою частинку вдома і кожного дня бачити ці запалені очі, які прибігають додому і говорять: мама, у мене там таке вийшло, от ти побачиш, ти просто будеш в шоці, щоб дійсно побачити, що вийшло у цих дітей, неймовірних дітей, і ще раз отримати ще невеличкий заряд мотивації рухатись далі і завтра йти знову на роботу і стояти на захисті прав українських дітей.